8 листопада 2025 року Волинь приймала одну з яскравих спортивних подій у світі кікбоксингу цієї осені – Відкритий Кубок Волинської області з кікбоксингу WAKO. Серед понад 160 учасників із різних куточків України змагався і спортсмен клубу «Будокан» Захар Полюхович. Він був заявлений у розділі «Low Kick» ваговій категорії до 54 кг. Його шлях на цьому турнірі був наступним. У півфіналі Захар зустрівся з Іваном Панасюком, спортсменом місцевого клубу «Бушідо». Поєдинок у півфіналі пройшов повністю під диктовку спортсмена червоного кута. Попри високий рівень підготовки суперника, Захар контролював хід бою з перших секунд, задавав темп, керував дистанцією та чітко підбирав моменти для своїх атак. Упевненість, техніка та холоднокровність дозволили йому беззаперечно переважити Івана Панасюка та впевнено пробитися до фіналу. У фіналі на Захара чекав суперник з клубу «Ант» Денис Єрмаков. І вже на початку бою стало зрозуміло – Захар налаштований рішуче. Він використовував свою техніку, швидкість та витривалість, щоб диктувати темп.
Захар, давай! Не, ще нема. Захар його пускає зразу. Він б'є і зразу пускає. Ще! Ще! Що там не
І ось кульмінація – дострокова перемога. Захар домігся вигідного припинення бою, ставши чемпіоном Кубка Волинської області у своїй вазі. У підсумку цих змагань Захар виборов 20-ту золоту медаль з кікбоксингу WAKO. Команда ДЮСШ номер 5 та Будокан отримала кубок за перше командне місце.
Полюхович.